Я от якраз розпочну із безпекової ситуації. Я хотів би вже не, ну, можливо, ще встигнемо і про це поговорити, але там зброя, не зброя, то таке, тут предметніша є історія. Людина, яка викликає повагу і, ну, дійсно має результати в своїй роботі, і мала, коли очолювала птахів Мадяра, і зараз, коли командує силами безпілотних систем, мова йде про командувача силами безпілотними системами Роберта Бровді з позивним Мадяр. Він сказав, що ворог може запускати по 1000 шахедів за добу по території нашої держави. І я хотів би вас запитати, про що це свідчить. І я лише нагадаю коротко дуже, чому варто слухати пана Ігоря. Ми ще до початку повномасштабного вторгнення тут в студії говорили з паном Ігорем. Він розповідав чітко, по чому битиме ворог, куди ракети полетять, як вони полетять, що буде. Власне, воно все-таки сталося. Тому от, пан Ігор, його варто слухати. Будь ласка, заява Бровді, загрози і що зараз має робити і може робити реально Україна.
Ну, давайте говорити відверто. Вже зараз обертатися назад і констатувати факт, що ми профукали в тому місті, провтикали в іншому місті, це вже, знаєте, можна колись історики будуть розбиратися або слідчі по кримінальним справам. Давайте думати, що робити завтра. Отже, чи мають можливість росіяни випускати по тисячі дронів «Шахед» сьогодні? Ні, сьогодні ще тисячу вони не можуть, бо їхні засоби виробництва і той завод, який вони розкрутили на повну потужність, він такої кількості дати не може. Але що роблять росіяни? Вони будують ще один завод. І якщо той другий завод теж вийде на повну потужність, тоді так, якщо ми сьогодні бачимо, що методи накопичення дронів, особливо ударних дронів «Шахед», на сьогоднішній день росіян досягають можливості раз там в декілька днів бити по 500, то якщо в них буде два заводи, ну то значить вони зможуть бити і по тисячі. Чи зможуть це кожен день робити? Це вже питання іншої дискусії. Це залежить від того, наскільки ми будемо ефективно протидіяти. На сьогоднішній день шахеди дають досить хороший, вибачте, не для України, звичайно, але досить, якщо говорити щодо супротивника, досить хороший результат. Ну, по-перше, вони напрягають повністю наші тилові міста. По-друге, вони виснажують системи ППО, а удосконалення шахедів унеможливлює їхнє збиття за допомогою лише РЕБу або за допомогою лише мобільних вогневих груп. Реакція нашого Кабміну і Міністерства оборони щодо розширення кількості мобільних вогневих груп, вона занадто запізніла. Чому? Тому що на сьогоднішній день так звані МГВ, вони можуть в середньому до 40%, і про це говорив Сирський, до 40% шахедів знищувати. А далі А далі ніяк. Далі росіяни починають робити реактивні шахеди, починають міняти і вчитися, і нас, як то кажуть, напрягати різними висотами польоту шахедів. І, умовно кажучи, мобільна вогнева група вже на висоті там 3-4 кілометри, вона вже не є ефективною. То що ми будемо робити? Ми будемо нарощувати кількість кулеметів минулого сторіччя для того, щоб воювати проти зброї завтрашнього дня. Це похід в нікуди. Отже, треба протидіяти дронам за допомогою інших дронів. Звичайно, інші дрони мають бути на десятки порядків дешевші, для того, щоб мати можливість бути насиченими по всій лінії можливої атаки росіян. Це перший момент. Другий момент – лазерна зброя. Я чув, що вже якісь випробовування і ми робили. Я бачив кадри випробовувань Британією, де вони фактично в 10-копійкову монету втрапляють. І постріл з лазерної зброї, ну, на порядок дешевший, ніж будь-що, бо це буквально копійки коштує, але сама ця зброя є, скажімо так, в Британії, вона стоїть на кораблях, ну, ще, можливо, є якісь інші екземпляри, але ще раз наголошую, ми зараз конкретно відстаємо. Питання систем ППО на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про, так би мовити, дрони України, так званого протиповітряної оборони, дрони, да, там не будемо зараз бігати по назвам, є дуже багато виробників, які намагаються щось зробити, але є щось те, що вже сподобалось Міністерству оборони, скажімо так, то це потрібно масштабувати.
Ну от є там дрони-перехоплювачі, вибачте, що я втручаюсь, є дрони-перехоплювачі, які, до речі, і цієї ночі в Києві, сказав про це президент України Володимир Зеленський, брали участь в знищенні російських шахедів. Ці дрони-перехоплювачі. Плюс ми показували дрон, який знищив ворожий дрон-розвідник «Герань».
Ну, я ж наголошую, це... Дивіться, справа в тому, що знову ж таки, а скільки цих дронів-перехоплювачів у нас є? Нам треба наситити всю Україну, вона вся має бути насичена. Отак як ми зараз наситили Україну мобільними вогневими групами, ну давайте ми до них додамо по 2-3 вогневих групи, які можуть керувати дронами-перехоплювачами. Тоді це буде ефект. Далі, не треба забувати про легкомоторну авіацію. Ну, умовно кажучи, працювати по російським шахедам над морем ми могли би, звичайно, за допомогою легкомоторної авіації. І тут нам можуть стати в нагоді дуже багато хороших речей, так би мовити, у вигляді приватних літаків, які, до речі, Україна також демонструвала на різних виставках, і гелікоптери, і літаки. Але все головне залежить від чого? Вміння працювати в небі, щоб не наражати на небезпеку вже людей на землі, коли ти будеш стріляти там, умовно кажучи, з якогось засобів ураження по тим шахедам, які летять на висоті 3-5 кілометрів. Ну, ми ж теж маємо бути свідомі того. Далі питання Дистанції дронів перехоплювач, на які дистанції, на яку кількість вони можуть знаходитися в повітрі по часу, по висоті і так далі. Це все технології. І ми цю війну на даний момент ми програємо небо. Давайте говорити чесно, ми сьогодні небо програємо. Це не то, що, знаєте, вийшов Лапін, ой, як все пропало, і нам скоро всі, ми скоро всі умремо. Ні, звичайно, територія України дуже велика, але росіяни будуть напрягати саме мирняк для того, щоб мирняк тиснув на керівництво країни на тезах «мир любой ціною». Вони роблять на це ставку. Наскільки ми зламаємося, ну я тут не годен зараз щось коментувати. Я вважаю, що ми просто не маємо морального права зламатися і похоронити себе, бо хто хоче зламатися, то нехай вже вириває собі погребельну яму, залазить в неї і там спить. Тому нам потрібно, звичайно, протидіяти. Це зараз на сьогоднішній день це головне. Так, ми не маємо можливості в гаражах робити системи «Петріот». Це питання вже до політиків, це питання до наших переговорників, до дипломатів, до наших союзників в Євросоюзі і так далі, які, можливо, вдасться переконати Трампа, що не треба вже більше допомагати Росії, а треба все-таки включати мізки. Але це питання іншої дискусії. Сьогодні ситуація дуже ще складна тим, що росіяни, вони застосовують системи наведення, які дуже серйозно протидіють нашим системам РЕБ. І буквально сьогоднішня інформація в новинах сьогодні проскочила інформація про те, що росіяни використовували дрон-розвідник, який спокійно літав над Києвом. І для того, щоб вести режим онлайн-трансляції, йому потрібен був ретранслятор. Отже, питання, а де той ретранслятор в Києві стояв? А це вже питання до контррозвідки, це питання до СБУ і так далі. Ну, може не в Києві, може біля Києва, але сказати, що ретранслятор добивав десь там з Білорусі, ну я в таке не повірю. Це, звичайно, техніки мають тут більше сказати своє слово, ну, але моєї освіти достатньо для того, щоб зрозуміти, що такий ретранслятор мав би стояти недалеко від Києва, для того, щоб підсилювати відеосигнал для того дрона-розвідника. До речі, Георгій Тука це опублікував в себе на сторінці, і мене це тому і привернуло увагу.
Ну, я так розумію, що той дрон збили, ну, принаймні я вчора якраз бачив, там збили дрон ще десь приблизно, це була початок 10-ї, після 9-ї, там в районі Північного мосту, ну, я там поряд на зупинці стояв. Можливо, це якраз, я і перед цим бачив, там, як вилітала, до речі, авіація винищувальна, ну, над Деснянським районом, так він, це якраз перед Пасхою було, коли дрон-розвідник літав і вилетів літак, він над будинком моїм прилетів якраз, а потім горів той дрон-розвідник десь там в районі Осокорків чи десь. Тобто, але знову ж таки, так, кияни кажуть, а чого ж він кілька годин літав?
Але,
Чому ж, ну, ніхто його не збив? Я, знаєте, ще...
ну, є проблема.
Та, будь ласка, будь ласка.
Да, є проблема, і ви розумієте, дивіться, друже, тут же ж питання, проблема в чому, що якщо ми запускаємо, вибачте, F-16 ганятися за дронами, ну, це трішки зовсім такого пріоритету.
І, на жаль, гинуть пілоти. На жаль, гинуть пілоти. От останній, знову ж таки, дуже перспективний герой України, дуже перспективний пілот, який, до речі, з Джусом разом навчався, я теж полеглим. До останнього бився, не встиг катапультуватися. І це дійсно, хтось правильно сказав, це все одно, що мікроскопом забивати цвяхи, ну, але це така обставина. Щодо легкомоторної авіації, тут дуже цікаву тему озвучили. Хороші фільми ці Бліц, Британія Бліц, там показано війну Британії за небо проти, ну, до речі, Британія шансів фактично не мала перед Люфтваффе, але вона цю війну перемогла за небо, і хороші кулемети, хороша легкомоторна авіація, хороші мотори, це можуть бути хороші результати, тому що, в принципі, чим відрізняє, ну, я думаю, що тогочасні німецькі винищувачі і сучасні шахеди, ну, шахед простіше збити, ніж там умовний месер. Будь ласка.
Я хочу ще додати, ви знаєте, на що робив ставку Гітлер в часи Другої світової війни, коли бомбардував Лондон? Він робив ставку на те, що зламається мирняк і почне тиснути на своє керівництво країни, щоб капітулювати. І от в цьому ключі, і чим закінчилася ця історія? Закінчилась тим, що мирняк вистояв і військові перемогли. Так от сьогоднішня історія точно така сама. Росіяни намагаються саме таким самим чином тиснути на наше керівництво країни заради того, щоб от кошмарити чим побільше мирне населення, щоб воно вимагало мір любою ціною. Результатом буде так само, як в часи Другої світової війни, тому що зламати можна багато кого, але не всіх. І поки є хоч один, хто б'ється, країна воює, розумієте? От, ну, це мої такі думки.
Так, є в Ремарка, до речі, ветерана війни, людини, якій можна довіряти, і видатного письменника, є слова, що допоки ти не здався, ти сильніший за свою долю. Це абсолютно правда, я тут з ним абсолютно погоджуюся. До речі, та, дійсно, британці самі визнавали, що після, ну, фактичного знищення Ковентрі британці майже зламалися, але не зламалися. Та, ну, це просто був страшенний удар тоді, там загинуло багато людей, ну, але вистояли, вистояли. І, до речі, евакуювавши дітей на північ Британії, а залишивши фактично Лондон, ну, який на південному сході, залишивши його дорослим. Ну, у нас там буквально три будь ласка, будь ласка.
Одна цитата, на превеликий жаль, президент Зеленський не вивчив цього урока, бо він якраз таки сказав зовсім інше, що допоки в городі є мирні люди, то це місто буде довше битися і не так легко його завоювати. Оце якраз таки пряма протилежність цій історії, за яку розповідали ви. Бо ховатися за мирняком – це доля росіян, а не українців. Я вважаю те, що треба евакуйовувати дітей, особливо на Сумщині і так далі. Має бути примусова евакуація, бо мирні мешканці дуже сильно в'яжуть по рукам і ногам військових, а потім під обстрілами попробуй їх звідти вивези. Ну, це зараз до прикладу.
Ну, буквально 2-3 хвилини питання по обшуках у Резнікова і по Чернишову, віце-прем'єру. Що б ви обрали? На яке питання захотіли б відповісти? Я думаю, що давайте по Резнікову, по Чернишову, ну, внести заставу, ну, не можна його відсторонити, Шмигаль пояснив, чому не можна. Ну, одним словом. А от обшуки, які провело Національне антикорупційне бюро у міністра оборони колишнього Резнікова, якого десь зазнімкували, продемонстрували його фото в Іспанії. Ну, мені, чесно кажучи, байдуже, де він, хай буде живий, здоровий. Але оці обшуки, це про щось свідчить, чи це якась така давня історія, яка просто зараз має продовження?
Ну, дивіться, я трішки закінчу Чернишовим. Справа в тому, що банк мав би не пропустити заставу від сумнівних фірм одноденок, це як мінімум. І фінмоніторинг мав би розібратися, яким чином у менеджерів з'являється можливість від фірм-забудовників без погодження з власниками відправляти мільйонні застави. І тут ці історії якраз таки мала би мати продовження. Щодо Резнікова, все дуже коротко. Я говорив раніше і кажу сьогодні. З того моменту, як Резніков вийшов і почав розповідати, що яйця по 17, що це в кілограмах, є вже стаття, яка називається «Заздалегідь необіцяне приховування злочину». Резніков своїм ротом через телевізор це зробив. І тут, в принципі, стаття вже є. Але це, звичайно, не корупційногенна стаття в контексті антикорупційного бюро, а це трошки іншого кримінального гатунку справа. А якщо вже прийшли до нього в той час, коли він в Іспанії, а що, не можна було прийти, коли він був ще тут? І тут питання зараз відволікання уваги, який можливий перспективний результат, поки Резніков в Іспанії. Ну, я ще раз переконуюсь, що послугами приватних компаній прийдеться користуватися для доставки злочинців з-за кордону в Україну для здійснення правосуддя. Так, держава сама не може вчиняти активні заходи на територіях інших країн, бо нас не поймуть. А якщо приватна компанія його привезе, я думаю, що вона зробить це краще, ніж зробив ГУР Буданова, коли сюди доставляли Чауса, суддю, пам'ятаєте? Ну от я думаю, що це теж може колись буде перспективною справою.
Так.
Сьогодні, поки Резніков за кордоном, звичайно, він скаже, що це політичні переслідування, бла-бла-бла, що він почне ще, можливо, навіть і критикувати Зеленського, якщо той йому не дасть гарантії, такі, які дав Чернишову. Результат гарантії Зеленського Чернишову ми бачимо. Ну, але на завершення по цій справі Чернишова, на моє глибоке переконання, справа Чернишова – це тест на профпридатність Татарову. От просто, щоб всі зрозуміли, глядачі. Справиться Татаров, далі буде в офісі. Не справиться, ну, ви ж розумієте, що Чернишов – це ж не просто пересічний громадянин. Міністерство єдності було створене менше року назад, з'їло більш як мільярд грошей, і сьогодні його взагалі закривають.
1 600 мільйонів був бюджет цього міністерства. 1 600 мільйонів, так.
І сьогодні це міністерство Резніков, кажу Резніков, фу, блін, Шмигаль каже, що будуть закривати нібито. Ну, там не Шмигаль безпосередньо, а у Шмигаля, так скажемо. Вот. І вони зараз говорять про закриття цього міністерства, ну бо як ж міністра посадити? Ну це ж взагалі абсурд, правда? Ну, але тим не менше, той же самий Шмигаль іде і пише лист на підтримку, що треба його відпустити, бо він нам дуже треба на Кабміні і так далі. От, Василю, от уяви собі лист від Яценюка чи від Гройсмана на те, що не звільняйте, Петро Олексійович, Гладковського. От ти собі можеш уявити прикол цей? <laughs> От я не можу, я сьогодні на цю тему розмірковував у себе на YouTube-каналі, от, користуючись нагодою, прорекламуюсь, але я такого навіть уявити не можу. А в зеленій команді все можна.